У селі Шевченкове на Долинщині відкрили один з найгарніших храмів області. Урочиста подія об'єднала усе село і є неабияким прикладом екуменізму, коли між християнами різних конфесій панує любов та злагода.
На подвір'ї до входу у храм для гостей простелили червону килимову доріжку. Владику Української греко-католицької церкви Володимира Війтишина зустрічали колядками та запашним короваєм. Перед початком архієрейської служби Божої священники здійснили одне із церковних таїнств – освятили жертовник. Для цього заздалегідь готується виноградне вино, освячена джерельна вода та настояна на пелюстках троянд запашна вода. Цими рідинами омили жертовник, куди, згідно Святого Писання, сходять дари і плоди Святого Духа. У церкві голці ніде впасти. На посвячення храму зійшлися не лише шевченківці, а й з'їхались громади з інших сіл. Урочиста подія об'єднала усе село і є неабияким прикладом екуменізму, коли між християнами різних конфесій панують любов та злагода.
Належно треба віддати нашому священнику, отцю Роману. Він молодий, але у нього тільки запальних ідей. Він навіть сидів і три ночі друкував особисто запрошення від себе і пішов у кожну хату, незважаючи ні на яку релігію, ні на що. Він йшов хата в хату з запрошеннями і просив людей, щоб вони прийшли на відкриття церкви.
Потреба у будівництві греко-католицької церкви у селі назріла давно. Досі громада відправляла богослужіння у маленькій капличці, оскільки своїм храмом поступилась вірянам православної конфесії. Про те, що церква у Шевченкове має бути, першими у селі заговорили тодішній сільський голова Іван Чудик та шанований у селі чоловік і щирий українець Ярослав Рудевич. Після його смерті справу батька продовжили діти – донька Оксана та зять Михайло Микуляк.
Дуже велику допомогу в нас у будівництві на це згодився наш підприємець Володимир Хоман, який став основним меценатом будівництва. Бо якщо би не він, цієї церкви би не було. Він мав змогу нам проспонсорувати брус і безплатну роботу працівників.
Ще один відомий благодійник, без допомоги якого б навряд чи нині красувався храм – це Олексій Іванович Голубчак, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства. Чимало допомогло товариство з обмеженою відповідальністю «Уніплит». Встановлення вікон профінансував тодішній голова районної державної адміністрації Петро Шкутяк, вхідні двері уродженець села Михайло Яремко, світло проведене за кошти мешканки Анни Сікан. Допомагали і місцеві мешканці. Кожна сім'я щомісячно віддавала частину зарплати чи пенсії на будівництво.
Ми задумали гуцульський стрій дерев'яну. Ми не хотіли ніяку там, пропонували нам гіпсокартоном, ми все хотіли з дерева. Поволі будемо докінчувати.